Привіт, друзі! Мене звати Севастіян, і я вітаю вас на каналі КУБІРУБІДО. На початку кожної нашої зустрічі я буду розказувати один цікавий факт про кубик Рубіка. А ви за цей час, будь ласка, наготуйте свій кубик Рубіка. А як ви думаєте, скільки існує можливих комбінацій для складання кубика Рубіка? Існує понад сорок три квінтильйонів можливих комбінацій. Але математики довели, що будь-яку з тих комбінацій можна розв'язати за двадцять або менше ходів. І це називається алгоритмом або числом Бога. Круто, правда? В цьому відео ви дізнаєтеся, з яких деталей складається кубик Рубіка, як його правильно тримати, навчитесь секретної мови кубика Рубіка і дізнаєтеся, що таке піф-паф. Отже, з чого складається кубик? Кубик Рубіка три на три складається не з просто маленьких квадратиків, а з трьох типів деталей. Центри ось такі, кругленькі. Вони не рухаються відносно одне одного. І якого кольору центр, такого кольору має бути сторона. Ось, наприклад, тут є зелений, і тут зелена сторона, бачите? А тут жовтий центр і жовта сторона. Ось. Ребра. Це вже двохколірні деталі. І їх є дванадцять штук. Ось. Такі. Отут, наприклад, є зелений колір, а тут жовтий. Це є одне, одне ребро. Вони стоять між кутами. Ось це такі. І вони, оце от кути, і вони стоять між кутами. І що таке кути? Кути — це вже є трьохколірні елементи. Вони стоять по кутах кубика Рубіка. Ось такі, бачите. Подивимося на деталі кубика Рубіка ще раз. Він має центри. Кожен центр позначає колір сторони. Далі двохколірні ребра. Бачите? Далі трьохколірні кути. Ось такі. Тепер, як тримати кубик правильно? Зазвичай ми тримаємо кубик, щоб білий центр дивився донизу, а жовтий доверху. Кубик Рубіка має свою секретну мову. Кожен рух позначає певна латинська літера. Щоб нам краще було запам'ятати літеру і як вона рухається, нам допоможе команда КУБІРУБІДО. Знайомтесь! Уявіть собі, що літера R – це є Рубі Лисеня, енергійне руде лисеня, головний герой та лідер команди КУБІРУБІДО. Дуже швидкий і спритний, обожнює бігати праворуч по лісовій стежці. Він завжди перший береться за будь-яку пригоду і надихає інших друзів. Як же рухається Рубі Лисеня? Він завжди рухається по правій лісовій стежці. Якщо є літера R, то він іде вперед по правій лісовій стежці. А якщо є R штрих, тоді він рухається назад по правій лісовій стежці. Якщо буде R два, тоді він оббігає всю галявину два рази. Літера Л – це Левко Лев, молодий справжній лев із золотистою гривою, найкращий друг Рубі, сильний і відважний. Левко завжди бігає ліворуч, бо там його улюблена сонячна галявина, де він любить погрітися. Він захисник команди і завжди підтримує друзів у скрутну хвилину. Левко Лев завжди бігає ліворуч. Якщо в нас є проста літера Л, то він біжить вперед. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, що Рубі лисеня завжди бігає вперед ту, в ту сторону, а Левко бігає в ту сторону. А якщо вже в нас є L штрих, то він бігає назад. А якщо є L два, то він два рази оббігає всю галявину. Тут немає значення, якщо ти крутиш в ту сторону, чи ти крутиш в іншу сторону. Літера Ю – це Юся, мудра сова, найстаріша і наймудріша в команді. Юся живе високо на вершині найвищого дуба в лісі. Звідти вона все бачить і все знає. Вона носить окуляри для читання і часто дає мудрі поради друзям, коли потрібно щось побачити згори або зрозуміти складну ситуацію. Юся завжди допоможе. Юся завжди літає високо в небі. Ось тут. Якщо в нас є просто літера Ю, тоді вона летить вперед. А якщо є в нас літера Ю штрих, тоді вона летить назад. А якщо в нас є Ю два, то ми крутимо незалежно в яку сторону. Але головне, щоб було два рази. Літера D – це є Діно динозаврик, зелений динозаврик, найдавніший житель лісу. Діно живе глибоко внизу, в затишній печері під землею, де він зберігає стародавні скарби та таємниці. Хоча він повільний і трохи незграбний, Діно дуже добрий і надійний. Він тримає всіх на землі і нагадує про важливі речі. Діно-динозаврик живе глибоко внизу, в печері. Ось тут, внизу. Якщо в нас є проста літера D, нам треба, щоб він пішов вперед.
Ось так. А якщо в нас є D з штрихом, тоді він рухається назад. Ось так. Якщо в нас є D два, ми знову крутимо незалежно в яку сторону. Два рази. Але саме головне, що тільки два рази. Літера F – це Фоксі лисичка, помаранчева лисичка, молодша сестра Рубі. Вона завжди біжить попереду всіх, бо дуже цікава і хоче першою побачити все нове. Фоксі енергійна, весела і часто показує команді нові цікаві місця в лісі. Вона носить яскравий бантик і обожнює танцювати. Фоксі завжди бігає попереду всіх. Ось тут. Якщо в нас є просто літера F, тоді вона біжить вперед. Ось так. Якщо в нас є літера F штрих, тоді вона біжить назад. Якщо є F два, то тоді вона бігає два рази. Два рази. Літера B – це бімбо-ведмедик, м'який ведмедик, найсоромливіший член команди. Бімбо часто ховається ззаду, бо трохи боязкий, але він має найдор... найдобріше серце. Він любить мед, обійми і завжди підтримує друзів, навіть якщо сам злякався. Коли Бімбо набирається сміливості, він може все. Бімбо-ведмедик завжди ховається позаду, ось тут. Якщо у нас є проста літера B, він біжить вперед, туди. Якщо у нас є B з штрихом, він біжить назад, ось туди. Якщо у нас є B два, він біжить два рази. Друзі, не переживайте, ви все запам'ятаєте. Отож, давайте повторимо всіх звірят. Рубі лисеня біжить по правій стежці. Левко лев по лівій стежці. Сова Юся літає високо в небі. Динозаврик Діно живе глибоко внизу. Лисичка Фоксі завжди біжить попереду всіх. Ведмедик Бімбо завжди ховається позаду.
Дивіться, друзі, коли я складаю кубик Рубіка, я використовую певну систему рухів. Це називається алгоритм. Самий найлегший, самий найголовніший алгоритм називається півпав. Наш чарівний ключик – алгоритм півпав. Рубі біжить вперед, Юся літи- летить вперед. Рубі біжить назад, Юся летить назад. Це був алгоритм півпав. Якщо ми його зробимо шість разів, то він повернеться до нашої початкової форми. Це вже ми вже один раз зробили, продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять. І останній шостий. Друзі, сьогодні ми дізналися дуже багато нової інформації. Давайте підсумкуємо все найважливіше. Перше, якого кольору центр, такого кольору має бути сторона. Друге, якщо в нас є літ, проста літера без штриху, це є поворот за годинниковою стрілкою. Третє, якщо в нас є літера з штрихом, ми крутимо грань проти годинникової стрілки. Четверте, тренуйте як можна більше алгоритм півпав. Це є ваш золотий ключик у складанні кубика Рубіка. Якщо вам сподобалось відео, чекаю на вподобайки. До зустрічі в нових відео. Па-па!